Слава Україні!
Ми України діти.
За мир на землі.
За хліб на столі.
Ми України діти.
За спів пташок у полі.
За рідну мову. У дружньому колі.
Ми України діти.
За вольною волю. За щирою долю.
Ми України діти.
Нащадки козацького роду, якому нема переводу.
Вас вітає рій.
Срібнянська сотня.
Наше гасло.
Верба і калина наша доля, а наше гасло вічна воля. За неньку Україну помремо і рідної землі не віддамо.
Ми з України. Ми українці. Ми цінуємо свою історію.
Ми зберігаємо традиції.
Ми пишаємося за нашу неньку Україну.
Ми плекаємо свою мову.
Ми молимося за наших захисників.
Слава Україні!
Героям слава!
На світі є така дівчина, красива, вільна і одна, для всіх зоветься Україна, для нас матінка вона. І от жила собі кохана, зустрічала сонце, проводжала день, народ свій щитом захищала, але о п'ятій все змінилось вщент. Коли вона собі спокійно спала, охороняла небо, берегла людей, вороже військо зі спини напало, страшенний біль поринув із грудей. За що ви мене так нещадно? За що ви б'єте так моїх дітей? За що так поступаєте паскудно? Ми не чекали на таких гостей. Кричала бідна, на весь світ благала: допоможіть, рятуйте, визволіть мене. І від безсилля на коліна впала, подумала, прийшов мені кінець. І ось з неба сонечка промінчик підняла голову і встала із колін, взяла з землі твердий, важкий камінчик, на захист стала цілих поколінь. Важка ця ноша боронить державу, та не злякалась, стала захищать, і кулі відбивала голими руками, і від гранат нас вчила захищать. Та українці, хлопці та дівчата, побачивши страждання й міць її, в секунду, взявши автомати, на захист неньки рідної пішли. Їх не злякали ні ворожі танки, ні кулі, вистріли з гармат. Вони за неньку пішли воювати, за землю рідну, нищили солдат. Боролись довго, місяць, а ні, рік вже.
День переходив в вечір, вечір знову в день. Та не здавався народ міцної України, тримав надійну оборону так щодень. В один момент, прокинувшись від градів, від пострілів, від гучних гармат, на всю країну прогреміло: «Браво! Ми вистояли! Ми авторитет!» І повиходили тоді з підвалів, і всі відчули перемоги смак. Рідненька Україна, ти не впала, навіки слава всім захисникам!
Місто в вогні, серце болить, втомлює бій, і ворог не спить. Кулі летять, поки падає сніг, і ворог лежить, мовчить. Ночі без сну, нам не холодно, чекає сім'я на околицях. Разом ми всі переможемо, це наша рідна земля. Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця. Україна навіки жива. Україна — це наша земля. Україна єднає серця.
Живи, Вкраїно, вірю в майбуття, долай незгоди, прикрощі і зради.
Хай віри промінь дасть тобі життя, заб'ється серцем чесної громади.
Живи, Вкраїно, квітни величаво, з тобою вірні дочки і сини.
Летить, як голуб, гордість, честь і слава, калини цвітом хрещені вони.
Живи, Вкраїно, земле наша рідна, принижень годі і страху тобі.
Твоєму небу з голубами видно, як твоя воля дістається в боротьбі.
Хай зійде сонце вранішньо і мирно, ти волелюбна, ти моя сім'я.
Живи, Вкраїно, ти живи, Вкраїно, хай буде доля, як ясна зоря.
Моя земля, лунай, ти душа молода, ти смілива і сильна, лунай, тепер знає весь світ, як звучить Україна, знає всі кольори вишиванки, знає всі слова нашого гімну, лунай, все буде Україна, все буде Україна.